Це, по-перше за все, різка зміна влади повинна бути, бо поки та влада, що зараз у Росії, нічого не буде з цього. От. Ну і, звісно, капітуляція.
Тяжко сказати, я взагалі вірю в душі, що вона вже перемогла. Маючи таких воїнів ВСУ наших, хлопців, вони вже перемогли. Я рахую все ж таки границі 1991 року.
Треба підтримки Заходу. Доки західні держави будуть підтримувати Україну, то для України то є найліпше. Від них треба підтримку, абсолютно. Я є військовик, я моряк, 25 років. Воно, що я знаю, що переважно війна кінчається від дипломатичної договору, здається. Але я особисто вірю, що Російська Федерація має впасти від середини. І може, сподіваюся, той час прийде скорше, ніж пізніше.
Я б сказала, коли всі території будуть в Україні, ті, що тепер перебрала Росія, і це включно так само з Кримом. І тоді буде кінець війни.
Земля повернула територію і Крим, і Донбас також.
Я не знаю, коли і як закінчиться. Ми всі знаємо, що Росія, Москва. Від часу, що я народилася, мої батьки мені казали, як вони були на Україні, що було під Росією чи під Польщею. Всі хочуть Україну. Я думаю, що Україна потребує більше поміч від Сполучених Штатів, Англія мусить більше допомагати. І треба зброю, треба всього більше.
Якщо ми повернемо всі свої території, які були захвачені ще 8 років тому, і тоді, коли наші погані сусіди перестануть бомбити наші міста.
Перемогла. Вона перемогла від першого дня з тими сволочами. Ми майже там, але ми вже добігаємо до кінця. Як Путлер здохне. Та президент Зеленський сказав, там нема з ким говорити, бо вони хочуть і Крим, і всі ті частини, Херсонщину і так далі. Вони хочуть для себе. Він каже, з ким я буду говорити?